Сьогодні тема про самотність. Чому багато людей відчувають себе самотніми не тільки коли вони одні, а навіть коли вони мають пару. І багато людей, які звертаються до мене, мають ніби так зовні здавалося щасливий шлюб, щасливі стосунки, але це тільки зовні, про людське око. А в стосунках, що чоловік, що дружина, відчувають себе одинокими. Чому так відбувається? Ми думаємо, що раз ми знайшли пару, то пара нам замістить ту порожнину в серці, яка у нас є. Чому виникає порожнина? Порожнина виникає завжди, коли є неприйняття себе, коли є невідчуття себе повноцінною і коли людина почуває себе не в своїй тарілці. Тому що нема розуміння, нема сприйняття, нема такого відчуття повноцінності і знання, що людина сама є цілісним. Оце, що нас вчили, якісь там половинки, це все є неправдою. Тому що, так закладено, що жінка має бути заміжем, чоловік має мати сім'ю, і тільки тоді це повноцінна людина. Але ж людина повноцінна тільки тоді, коли вона знає свою цінність, коли вона любить і приймає себе, коли вона розуміє, хто вона, для чого вона на цій землі. І я не раз задавалася питанням, для чого я прийшла на цю землю? Народитися, вирости, вивчитись, народити дітей, пропрацювати все життя, дожити до пенсії, а потім вмерти? А який сенс цього всього? І коли ти розумієш, що кожна людина, яка прийшла в цей світ, вона прийшла для того, щоб зробити цей світ кращим для людей, тобто принести цінність в цей світ. Хтось будує будинки, тим самим дає комфорт людям, хтось будує дороги, хтось просто лікує людей, а хтось просто лікує душу людини. Тобто кожна людина прийшла творити якесь добро і зі своєю місією. І як тільки людина приймає себе зі всіма своїми такими, здавалося б, винятковими недостатками, коли людина знає, на що вона прийшла, який вона шлях обрала, коли вона вибирає себе, вона ніколи не буде себе відчувати одинокою, навіть на самоті. Тому що найважче людині побути самим собою. Без телефонів, без телевізора, без музики, просто в повній тишині. Коли ти залишаєшся в повній тишині, Ти відчуваєш себе, ти розумієш себе, ти починаєш розуміти, що тобі заважає бути щасливою, бути здоровою, бути тим, хто ти є насправді. Якщо ви відчуваєте себе одиноко, спробуйте зранку сісти з закритими очима, вдіти навушники, вдіти пов'язку для сну і просто посидіти хоча б 20 хвилин в повній тишині, зосередитись на власному диханні і просто слухати свої думки в голові, не аналізувати, не критикувати, а просто сконцентруватись на диханні і слухати себе. Спочатку тобі буде здаватися страшно. Страшно почути себе. Тобі буде казати твоя внутрішня середина: вставай, біжи, іди, тільки не слухай себе. Але ти перебори це. І тоді далі підуть дійсно чудеса. Ти відчуєш наповнення себе самим. Зміняться стосунки в сім'ї, зміняться відношення чоловіка, дружини один до одного, зміняться ставлення людей і родичів. А для тих, хто сам, почнуть з'являтися люди, які дійсно вас варті, які дійсно вас підкреслюють, не наповнюють, не заміщають, а доповнюють, дають вам силу, енергію і розуміння один від одного. І ви ділитесь власною енергією один з одним тільки тоді, коли ви сам наповнений, коли ви сам можете допомогти собі, а не стати тягарем для інших і не шукати себе в комусь, не ждати, що хтось прийде і витягне тебе за руку, а братись і допомагати собі сам. Практика дуже легка, але дуже дієва. Спробуй. Спробуй, перетерпи хоча б 2 тижні. І за 2 тижні ти будеш іншою людиною, кращою версією себе. Найкраще практику робити не менше місяця, день у день, а далі хоча б 2 рази в тиждень. І ти побачиш, як буде мінятися твоє життя не тільки в духовному, фізичному, а й матеріальному стані. Всіх люблю, всім бажаю щастя і добра.